Закінчили на тому, що на Будду найшло просвітління, на цього Гаутаму. Найшло просвітління, і він став Буддою, тобто просвітленим чи знаючим. І проголосив учням чотири основні діамантові істини. Життя – це страждання, причиною страждань є бажання і жага життя. Існує шлях подолання страждань, і він полягає у приглушенні бажань і жаги жити. Людина, яка здатна пройти вказаним шляхом, стає Буддою і досягає стану нірвани, повного припинення будь-яких хвилювань та розчинення у невимовній початковій тиші світу. Буддизм створив оригінальне трактування світобудови. Реальність, доступна чуттєвому спогляданню, є несправжньою, ілюзорною. Насправді існують лише енергетичні крапки, згущення під назвою дхарми. Вони перебувають у збудженому динамічному стані і тому вступають між собою у з'єднання та переплетення. Уся навколишня реальність, як і людина, постає певними вузликами енергетичних зв'язків дхарм. Людина може свідомими зусиллями розв'язати їх сплетіння і випустити дхарми у вільний стан. Це і буде нірвана. Іноді нірвану описують так. У суцільній темряві на поверхні океану плаває лампа з вогником, що ледве освітлює невеличку частину простору. Олія у лампі поступово вигорає, і вогник згасає. Коли він згасне остаточно, ніхто не зможе сказати, де небо, де вода, а де лампа. Усе розчиниться в усьому. Серед філософських шкіл стародавньої Індії провідне місце належало школі санкх'я, обчислення, точне знання, засновником якої вважають Капілу, сьоме століття до нашої ери. На першому плані в судженнях школи питання про вихідні сутності світу, з яких складається світобудова та на котрі повинна орієнтуватися людина у своїх діях. Таких сутностей дві – пракріті або прадхана – природа, та пуруша – свідомість, споглядання. Обидві ці сутності вічні, але породжують світ лише у взаємодії, оскільки ніби складають разом свої можливості і переваги. Зв'язок між пракріті та пурушею нагадує союз сліпого та кульгавого. Перший переносив на спині другого, а той вказував йому дорогу. Так само пуруша – чиста душа, нездатний діяти сам собою, а нібито втягується в активність матерії, пракріті, залишаючись насправді зовсім непорушеним нею.
Зв'язок пракріті та пуруші призводить до виявлення їх якостей – маси, тамас, енергії, раджас та прояснення, саттва. Останні породжують п'ять світових стихій або елементів – вогонь, повітря, воду, землю та ефір. Але у союзі пракріті та пуруші останній виявляється могутнішим. Проявляючись у людському «я», пуруша спрямовує його до самозаглиблення та подолання карми. Школу Чарвака Локаята, засновник Бріхаспаті, сьоме-шосте століття нашої ери, відносять до натуралістичних. Локаята вважають, що не існує ні Бога, ні визволення від карми, ні дхарми, ні недхарми, а також немає винагороди за благочинне життя. Представники школи визнавали існування лише того, що можна сприйняти чуттям – лока, а все існуюче вважали лише поєднанням чотирьох елементів – землі, води, повітря та вогню. Поєднанням зазначених елементів вони пояснювали людину з її якостями, навіть людську душу. Як від змішування частин напою виникає сила сп'яніння, так і з поєднанням землі та інших елементів виникають тіло і я, атмата. Зі смертю людини елементи роз'єднуються і зникає те, що називають душею. Отже, потойбічному світу і життя не існує. Слід насолоджуватись єдиним земним життям. Але найбільшою насолодою деякі представники Чарвака Локаята вважали уміння уникати страждань. Питання логіки та пізнання перебувало у центрі уваги школи Ньяя, засновник Готама, третє століття до нашої ери. Тут докладно розглядали основи та засоби пізнання, форми умовиводів, ознаки достовірності знань та інше. Засоби пізнання поділяли на чотири види – сприйняття, виведення, аналогія та усне свідчення. Деякі твердження школи Вайшешіка, засновник Канада, шосте-п'яте століття до нашої ери, дають підстави вважати її школою своєрідного атомізму. Щодо особливостей, воістину вони одиничні і визначаються як те, що лежить в основі субстанції. Отже, філософські школи та духовні рухи стародавньої Індії мали у колі своїх міркувань найважливіші світоглядні проблеми: початок буття, будова світу, особливості людини, роль і зміст людського пізнання. Водночас досить очевидно, що превалює у цій проблематиці пошук шляхів людського звільнення від невблаганних імперативів життя. Хоча звільнення це розуміли значною мірою як подолання людської окремішності та індивідуального протистояння загальному.
На моєму каналі у YouTube ви зможете побачити ще багато нових відео у списку відтворення, у якому буде слово філософія. Можливо, так і залишу подкасти з філософії, але, скоріш за все, воно буде перейменовано. Також ставте лайк, якщо відео сподобалось.